Всім привіт! Ми знаходимося в Київській області, на нашому побудованому об'єкті, і будемо говорити про внутрішнє оздоблення приватного будинку. Затишок та красу в вашій оселі надає саме внутрішнє оздоблення. Сьогодні поговоримо про комбінацію двох матеріалів, а саме гіпсокартону та фальшбрусу. Робота починається з розведення інженерних комунікацій, а саме розведення електрики та водопостачання по будинку. Дуже важливий фактор. Всі важкі прилади в будинку вішаються на закладну дошку, яку монтуємо під ними. Хочу більш детально розказати про даний проект. В будинку є два входи. На початку відео ми заходили саме з тераси, а тут у нас знаходиться центральний вхід. І так, технічне приміщення. Змонтований електричний котел, встановлена гребінка для теплої підлоги. Тут у нас санвузол, гостьова спальня в оздобленні гіпсокартоном. Ну і звісно ж, кухня-вітальня з виходом на велику терасу. Ходімте на другий поверх. Тут у нас знаходиться другий санвузол, дитяча кімната і ще одна велика спальня з виходом на балкон. Один з найпоширеніших варіантів оздоблення є гіпсокартон. Зверніть увагу, що попередньо він кріпиться на металевий профіль, тим самим утворюючи вентиляційний зазор, в якому раніше були розведені електропроводка та водопостачання. Класичним варіантом оздоблення каркасного будинку є дерев'яний фальшбрус. Це природній екологічний матеріал, який дає можливість втілити будь-які дизайнерські забаганки. Також цей матеріал містить високі звукоізоляційні та теплоізоляційні якості. Ну що ж, на цьому власне ставимо крапку. Якщо вам буде цікаво дізнатися про інші варіанти внутрішнього чи зовнішнього оздоблення, давайте нам зворотній зв'язок, і ми обов'язково розкажемо про це в наших наступних відео. Ну і як завжди, запрошуємо вас в гості, щоб ви могли на власні очі побачити не тільки внутрішнє оздоблення, але й процес будівництва в цілому. Ну і звісно ж, ви ж пам'ятаєте, який приємний бонус очікує вас на нашому будівельному майданчику.